Привіт, я Дмитро з компанії PowerLife. Сьогодні ми поговоримо про хондропротектори, з чого вони взагалі складаються і на що вони потрібні.
Хондропротектори – це добавки, які допомагають підтримувати здоров'я суглобів і хрящів. Вони не діють миттєво, а працюють поступово, накопичуючи ефект. Допомагають уповільнити зношування хрящової тканини, зменшити дискомфорт і покращити рухливість. Їх часто використовують спортсмени з високими навантаженнями, люди після травм, ті, хто має вікові зміни в суглобах. Головне завдання хондропротекторів – живити та захищати хрящову тканину. Хрящі в суглобах не мають власної мережі кровоносних судин, тому отримують поживні речовини через суглобову рідину. Якщо цього живлення недостатньо, хрящ поступово руйнується. Компоненти хондропротекторів допомагають відновлювати запас потрібних речовин і стимулюють їх природне вироблення.
На прикладі популярних брендів розглянемо основні компоненти хондропротекторів та за що кожен відповідає.
На прикладі одного із самих популярних комплексу для суглобів Animal Flex розберемо, з чого складається хондропротектор і що робить кожний компонент. Глюкозамін-сульфат та глюкозамін-гідрохлорид. Основний будівельний матеріал для хряща. Допомагає утримувати воду в хрящовій тканині, зберігаючи її еластичною. Підтримує регенерацію суглобів після навантажень. Використання двох форм глюкозаміну підвищує біодоступність. Хондроїтин-сульфат зміцнює хрящ і допомагає йому витримувати удари та тиск. Стимулює вироблення колагену в суглобах, працює в синергії з глюкозаміном. М С М – метилсульфонілметан, джерело органічної сірки. Потрібна для синтезу колагену та еластину. Має протизапальний ефект і може зменшувати скутість у суглобах. Гіалуронова кислота відповідає за в'язкість синовіальної рідини, тобто мастило в суглобах. Зменшує тертя, полегшує рух. У Animal Flex також є додаткові компоненти, які підтримують не тільки хрящ, а й зв'язки. Колаген другого типу відновлює сполучну тканину. Лінолеві кислоти, екстракти рослин, наприклад, куркумін, босвелія, допомагають зменшити запалення та біль. Комплекс антиоксидантів і мінералів, вітамін С, цинк, марганець, селен потрібні для вироблення колагену і захисту суглобів від окисного стресу. Знижують пошкодження клітин при інтенсивних тренуваннях. Також розглянемо хондропротектори від відомої компанії Biotech. Комплекс Arthroforte робить акцент на широкому спектрі рослинних екстрактів та антиоксидантів на додаток до стандартних компонентів.
Это обязательно попадет в видео.
До складу входить босвелія, потужний природний протизапальний компонент.
Куркумін діє як природний протизапальний засіб, зменшує біль та набряки. Імбир покращує кровообіг та також зменшує запальні процеси. Бромелаїн, ананас, фермент, що прискорює відновлення після травм. Ехінацея, кропива, загальна підтримка кровообігу, імунітету та обміну речовин у тканинах. Ресвератрол, проантоціанідини, сильні антиоксиданти, що захищають клітини від пошкоджень.
Розглянувши хондропротектори, слід також зазначити особливості їх використання. Перша особливість – це те, що хондропротектори мають накопичувальний ефект, тобто максимально ефективні вони будуть при курсі прийому від одного до декількох місяців. Друга особливість – це те, що діяти вони починають також тільки після кількох тижнів прийому хондропротекторів. Ну і, звичайно, найбільш ефективними хондропротектори будуть, якщо їх поєднувати з збалансованим харчуванням та помірною фізичною активністю. Тож, розглянувши хондропротектори, можемо дійти до висновку, що це компоненти, суміш компонентів, яка направлена на покращення здоров'я наших суглобів і хрящів, як на їх відновлення після травм або підтримку їх здоров'я та функціональності.